Російські спецслужбісти затримали у Бердянську групу молодих чоловіків, яким приписують найгучніші диверсії в регіоні. Керівником групи призначили 22-річного місцевого мешканця, якого змусили сказати, що він завербований до співпраці з Збройними силами України власною матір'ю. Вітаю, мене звати Микита Панасенко, і це новий блог Кримського центру журналістських розслідувань.
Угу. Лежаночка там. Угу. Курточка, подушечка. Куртка, да.
Работает штурмовая группа по адресу одного из фигурантов дела. Известно, что он участник батальона «Азов», запрещенная организация в России. Известно, что он здесь проживал с братом.
Ви щойно подивилися фрагмент постановочного відео ФСБшників з затримання небезпечної групи диверсантів у Бердянську. Штурм будівлі осередка злочинної групи відбувався під клацання фотоапаратів зі світлом камер, а пропагандистка Бадунц навіть змогла записати стендап на фоні бойової спецоперації. Бачимо, як силовики ходять в розвалочку біля будинку навіть з опущеним униз автоматом. Все це говорить нам про те, що зйомки фейкові. Сюжет про затримання групи особливо небезпечних партизан російські помийки почали розганяти зранку 9 лютого, хоча все це знімалося, очевидно, набагато раніше. Відомо про щонайменше чотирьох затриманих місцевих мешканців за обвинуваченням у нібито диверсіях, ліквідації колаборантів та підготовці вибухів на території району. Спецслужби Росії приписують затриманим ліквідацію окупаційного заступника начальника ДАІ Бердянська Олександра Колеснікова у серпні 2022 року та замах на вбивство коменданта Бердянська Артема Бардіна. Також повідомляється, що чоловіки нібито причетні до підготовки вбивства так званого заступника мера Олега Бойка та його дружини, вибуху у представництві партії «Єдина Росія» на території Бердянська, а також про підготовку замаху на заступника голови окупаційної адміністрації Бердянська Павла Іщука. Крім того, затриманим приписують підготовку замаху на колишнього співробітника СБУ, зрадника Василя Прозорова. Російські пропагандисти пишуть, що це ще не всі нібито злочини диверсантів. Відтак і без того довгий перелік нерозкритих ФСБшниками силових акцій може збільшитися. У телеграм-каналі «Бердянська партизанська армія» одразу ж зробили заяву про те, що затримані не мають жодного стосунку до їхньої діяльності. Наша организация открыто заявляет, что задержанные люди не имеют никакого отношения к нашей деятельности и проводимым операциям. Немощные сотрудники ФСБ пытаются продемонстрировать свою работу, успокоить местных коллаборантов. Но страдают непричастные бердянцы, йдеться у повідомленні. Керівником диверсійної групи ФСБшники призначили 22-річного хлопця Даміана Омельяненка. До того ж змусили сказати на камеру, що у діяльність проти окупантів його втягнула мати.
Являлся партизаном города Бердянска, проводил одним из террористических актов. Информацию передавал своей матери.
Она уже в дальнейшем передавала в Запорожье.
Цю легенду пропагандисти підкріплюють ще й відео, в якому мати Даміана Тетяна Омельяненко демонструє паспорт громадянки України, говорить, що знаходиться в Польщі і контактувала з українськими військовими.
Я Омельяненко Татьяна Сергеевна, гражданка Украины, нахожусь на территории Польши. Со мной сконтактировали украинские военные, передавали информацию.
Центр журналістських розслідувань зв'язався з Тетяною Омеляненко, і вона розповіла, що її сина викрали ще в листопаді 2022 року. З того часу вона не мала з ним зв'язку. І це було не перше затримання Даміана окупантами.
Це друге його затримання. Перший раз його затримали 24 травня і тримали його там місяць. Його відпустили 22 червня. Вони його били, катували. Ну, вийшов він такий побитий весь, і за зламаними ребрами, і на 10 кіло схуд.
Тетяна Омеляненко розповідає, що Даміан навчався в Харківському університеті повітряних сил імені Івана Кожедуба, але не закінчив навчання, бо пішов на строкову службу. Потім повернувся додому в Бердянськ. На момент окупації міста жив звичайним цивільним життям. На момент повномасштабного вторгнення Росії Даміан залишався цивільним, а коли місто окупували, вже не міг його покинути. Тетяна каже, що через побоювання, що російські блокпости він не пройде, має татуювання з військової тематики. Після першого викрадення і звільнення окупанти прямо заборонили Даміану покидати Бердянськ. Тетяна Омеляненко вже багато років живе і працює в Польщі. Приїхати в рідне місто до його визволення вона не зможе.
Вони мені ще повідомили, що якщо я приїду до міста Бердянськ, то вони теж мене закриють. Я навіть приїхати не можу додому, і я наразі не можу контактувати зі своєю родиною, там мама ще у мене знаходиться, брат.
16 листопада Даміана Омеляненка ФСБшники забрали вдруге. Наступного дня подзвонили його матері з погрозами, вимагали написати зізнання у підготовці терористичних актів і змусили записати відео, яке оприлюднили лише зараз.
Вони змусили це мені ще 17 листопада, вони змусили мені це сказати, бо вони направду мені погрожували, що вони його вб'ють попросту. Щоб ми зізнались в цих терористичних актах, які були в місті Бердянськ.
У сюжетах пропагандистів жінка вперше за 3 місяці бачить сина. Каже, що виглядає він дуже погано.
Стан в нього, ну, незадовільний, це м'яко так кажучи. Він схудший, він замучений попросту. Бо он так, я можу вам скинути фото до його затримання і фото, і ви побачите фото, ну, відео після затримання і самі можете порівняти.
У ФСБшному відео, де Даміан нібито зізнається в диверсіях, дуже багато неточностей. Наприклад, згадує підрив будівлі офісу на вулиці Шмідта.
Единый офис по Улице Шмидта был взорван.
Але інформації про вибухи на цій вулиці в мережі ми не знайшли. Був підрив так званого гуманітарного центру Єдиної Росії 30 серпня, але він знаходився на проспекті Східному. Також комендант Бардін був підірваний на початку вересня, а Дам'ян у відео говорить, що це сталося у липні. Про замах на Іщука хлопець каже, що він стався в серпні, але насправді він був у середині жовтня. З усіх показаних затриманих Тетяна Омеляненко впізнала тільки одного – хлопця, чиє обличчя окупанти не показали – Данило Какаблін.
За что вас задержали?
Как бы, как я понял, за партизанство какое-то.
За кем партизанили?
Ни за кем.
Хоча про затримання бердянських партизан повідомляла величезна кількість пропагандистських медіа, Данила показала тільки місцеве ЗАТВ. За інформацією Тетяни, окупанти відпустили Данила додому на початку лютого. Цю інформацію ми перевірити не можемо. Схоже, що окупанти тортурами та погрозами їхнім рідним вибили з хлопців фейкові зізнання, щоб закрити собі дірки у розслідуваннях та створити видимість активної діяльності. Місцезнаходження цієї групи незаконно утримуваних окупантами цивільних бердянців зараз невідоме. Але з огляду на ФСБшну практику вони можуть скоро з'явитися в Криму, де відбуваються процеси над політв'язнями, яким фабрикують справи про тероризм. Центр журналістських розслідувань опублікував багато історій людей, яких викрили російські спецслужби на окупованому півдні. Під страшними тортурами з них вибивали зізнання, обвинуватили у міжнародному тероризмі і судять за законами терористичної держави. А на сьогодні все. Якщо вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань і вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш канал в YouTube, сторінку у Facebook та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Побачимось!